Народ, ну що, тільки що ми нирнули з Буковеля, з крутого спуску. Це, звичайно, слухайте, ну не перевершено.
Може бути швидше навіть, ніж звичайний лижник.
Чим крутіший спуск, тим враження гостріші. Просто супер! Руки тягнуться щось зробити, не вистачає цих лижних палиць і, відповідно, хочеться щось дійсно якимось чином бути дотичним до керування цим процесом.
Ми маємо адаптивне спорядження або адаптивні лижі. Дана модель називається Duo для двох. Це означає, що позаду повинен їхати інструктор, в кріслі сідає людина.
Я просто отримую моральне задоволення. Це класно, це просто нові враження і це суперово.
Вони призначені для людей, які <clears throat> не можуть пересуватися, втратили кінцівки. Будь-які лижі можуть підійти. Тут є спеціальний механізм, який допомагає максимально відтворити, якби лижник їхав на своїх ногах на лижах. Тобто вони одинаково синхронно закантовуються, їдуть по дузі, якби це виконували звичайні лижі. Даний проект зародився ще у 2019 році. Ми хотіли придбати такий пристрій, щоб використовувати його для людей з інвалідністю. Дуже вчасно нас знайшли небайдужі люди, наші колеги-інструктори з Швеції, які нам допомогли і передали перший тестовий комплект. Ми можемо їхати як і повільно, можемо їхати супершвидко. Газовий домкрат для систему для посадки на крісельний витяг, на бугельний витяг. Ми хочемо цей пристрій давати абсолютно безкоштовно для ветеранів війни і людей, які постраждали від війни.
Тут все по великому рахунку залежить від інструктора як такого, тому пасажиру, скажімо так, да, доволі, доволі приємно і легко взагалі. Для мене це буде взагалі дебют. Тому є моменти, коли можна покерувати, є моменти, коли не можна цього робити, а сидіти просто насолоджуватися.
Поки що сидимо в кріслі. Коли треба буде балансувати, я скажу.
Драйвер має отримувати, в принципі, задоволення, а інструктор, на превеликий жаль, має попрацювати. Ну,
Важливий момент при падінні не витягувати руку в сторону.
слухайте, ну це було просто круто. Взагалі, чим крутіший спуск, тим враження, ну, просто зашкалюють. Це швидкість, це повороти.
Чим більша вага, тим швидше об'єкт розганяється вниз по схилу. Ви з цього крісла не випадете, і буду постійно підказувати, що потрібно робити. На даному етапі просто розслабитись і насолоджуватися.
Окрім такого морального задоволення, да, от просто руки просяться, я ж кажу, хочеться от просто хватати ці палиці і хочеться керувати цим процесом самостійно. Дякую! Це було просто суперово! Ну, це круті враження. Коли ми вже спустилися, я забувся просто-напросто, який в мене код. Там стоять циферки просто натиснути. І я забувся, в якому порядку маю їх натискати, хоча він у мене вже стоїть декілька років, але він у мене вже просто відклався в голові. А ми спустилися на землю, і я реально не міг згадати, в якому порядку маю натиснути цифри просто. Приїжджайте, пробуйте, народ, всі на лижі бігом.
Ви були на каналі Darmoros. Я думаю, всі знають, що коментарі будуть просувати відео далі, і більше людей побачать його, більше воно буде корисне. Будь ласка, пишіть, що вас цікавить, щоб ми визначалися з наступними темами. Пишіть свої рішення, способи подолання тої проблематики, що ми обговорюємо, та діліться своїм досвідом.